Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами одним із наших захисників зацікавився іспанський клуб. Чи піде цей гравець з «Динамо»? Я розкрию всі подробиці, але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. Лівий захисник київського «Динамо» Костянтин Вівчаренко в списку бажань Еспаньола. Повідомлення свідчить, що каталонський клуб бачить у Вівчаренка великий потенціал. Еспаньол має намір продовжити переговори, як тільки буде визначено його долю на наступний сезон. Наразі каталонці посідають чотирьох місце в таблиці другого дивізіону Іспанії, маючи шістдесят шість очок у сорок одному матчі, що гарантує вихід у півфінал плей-офф Ла Ліги. За Вівчаренком вже тривалий час уважно стежить спортивний директор Еспаньоли Фран Гарагарса. Колеги-вболівальники, як ви вважаєте, чи повинен Костянтин Вівчаренко залишити «Динамо»? Схоже, Еспаньол налаштований підписати його. Розкажіть нам свою думку тут, у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.